З моменту повернення Вереса на домашній стадіон «Авангард» пройшло майже півроку, однак рівняни досі не знають смаку перемог у рідних стінах. Цього разу червоно-чорні поступилися Дніпру-1. Пропустивши швидкий гол від українського збірника Піхальонка, Вересу довелося змінювати малюнок гри та більше думати про атаку. Моменти почали з'являтися, однак з реалізацією були проблеми.
Такий момент на першій хвилині, коли Гайдучик не віддав передачу, коли там просто виводити в один в один, якби це такі передачі ми повинні віддавати і вже далі там реалізовувати. Тому десь не вистачає майстерності в команді. А так, в цілому я задоволений. Я сказав футболістам, що будуть перемоги, треба виграти одну ігру, а я думаю, потім вже буде набагато легше.
Як і під час попередніх двох домашніх матчів, на трибунах «Авангарду» зібралося чимало відданих фанатів-акціонерів Вереса. Вболівальники активно гнали свою команду вперед, емоційно реагували на рішення арбітра та навіть підказували, кого варто замінювати тренеру дніпрян Олександру Кучеру.
Мені дуже подобається, коли є вболівальники на трибунах. Це, звичайно, додає якоїсь, не знаю, хлопцям, може, підганяє трохи, да, дає стимул грати, там, віддаються більше. Ну, тому що це дуже і легше грати, коли є вболівальник. Так що, звичайно, хочеться, щоб були вболівальники, такий гарний стадіон зробили.
Наставник рівнян Юрій Вірт після матчу залишився задоволений діями своїх підопічних. У другому таймі Верес атакував значно більше, створював моменти. Однак в деяких епізодах надійно діяв голкіпер Дніпра, а іноді промахувались з вбивчих позицій самі рівняни. Тренер Вереса сподівається, що фортуна повернеться до його команди у найближчих матчах.
Виїзними матчі ми на третьому місці зараз, а по домашніх ми там, я думаю, що ми аутсайдери, це точно. Тому якби був рецепт, то ми б вже цей рецепт точно там примінили. Тому один рецепт – тільки виходити, тренуватися і виходити на ігру і реалізацію. Треба підвищити реалізацію.
Зараз у чемпіонаті України настає двотижнева пауза. Наступну гру рівняни проведуть 1 квітня знову вдома. Суперником буде Кривбас. Наразі у турнірній таблиці Верес посідає 12-те місце, однак відстань до зони вильоту становить всього одне очко. Микола Бражицький, випуск новин.